Це послання, яке для тебе дуже важливе зараз. Послання від твого тіла, якби воно могло говорити. Будь ласка, приділи йому кілька хвилин і відчуй, що це саме твоє тіло каже тобі такі цінні речі. Я твоє тіло. Я хочу розповісти тобі кілька важливих речей. Я виглядаю так, як ти думаєш про мене. Будь ласка, думай про мене, що я красива, і я буду таким. Коли ти думаєш про хвороби і намагаєшся вишукувати їх у мені, мені доводиться підлаштовуватись під хід твоїх думок. Я починаю хворіти. Будь ласка, не роби так. Коли ти багато часу приділяєш думкам, які викликають у тебе негативні емоції, я теж починаю хворіти. Я не просто оболонка, я відображення твоєї душі. І твої думки, емоції, страхи, турботи залишають на мені свій слід. Все, що ти тримаєш всередині, виливається назовні, одягаючи мене в одяг хвороб. Коли ти думаєш думки, що викликають радість, я буквально розквітаю, розквітаю та молодію на очах. Я все, що ти бачиш, чуєш і відчуваєш. Я твоя сила, твоя енергія і твоє життя. Я тіло, і це ціла планета, якою ти володієш. На жаль, в основній масі ти забуваєш, що здоров'я, краса і ефективність тіла залежать від тебе, вірніше від твоїх думок. Ти задаєш мені напрямок своїми думками. Я, звичайно, продовжую щодня виконувати свої функції, навіть коли ти спиш. Я продовжую виконувати величезну і важливу роботу всього організму. Мільйони клітин твого тіла служать тобі вірою і правдою кожну хвилину, кожен день, кожен рік.
Мої резерви та можливості дуже високі. Просто повір у мене. Я здатна до регенерації. Я здатна відновлюватись. Я можу одужати, навіть коли ваші лікарі поставлять мені невиліковний діагноз. Просто допоможи мені своїм бажанням і вірою у мої можливості. Я так влаштована, що можу функціонувати сотні років і більше. Навіщо ти вже в тридцять п'ять, сорок п'ять років, а то й раніше, починаєш думати про старіння? Ти стариш мене своїми думками. Будь ласка, не навантажуй мене надмірно. Я не робот, і мені потрібна перерва. Відпочивай і не намагайся робити все одразу. А зцілення починається з душі. Дозволь собі відчувати і проживати це, плакати, сміятися, жити повним життям. Не тримай все всередині, бо це отрута для мене. Давай мені відпочинок. Сон – це мій час відновлення. Спи достатньо, щоб я змогла відновити свої сили. А коли ти збираєшся щось з'їсти, то хоча б іноді спитай мене, а що тобі потрібно, тіло? Якщо ти навчишся чути мене, то я завжди відповім тобі. Харчуй мене свіжими і живими продуктами, чистою водою і свіжим повітрям. Не забруднюй мене шкідливими речовинами, щоб я зберегло свою чистоту і красу. Не став мене на другорядні позиції. Я не машина, я не інструмент, я частина тебе, твоя святиня. Звертай, будь ласка, увагу на мої потреби. І ще раз хочу торкнутися краси. Не напихай мене, будь ласка, всілякими пігулками, силіконами, ботоксами, акрилами. Я можу бути красивим і без цього всього. Просто допоможи мені, і я з радістю прийму потрібні форми для тебе.
Стрес – це небезпечний ворог для мене. Кожен раз, коли ти в стресі, я думаю, що ми з тобою в сильній небезпеці, і я напружуюся, щоб нас з тобою спасти. Ознайомся, будь ласка, зі способами розслаблятися і знімати напругу. Не ігноруй, будь ласка, мої сигнали болю. Я намагаюся тобі повідомити, якщо щось не так. Я дуже люблю гуляти на свіжому повітрі, рухатися, танцювати. І мені подобається масаж, і коли я розслабляюся. Я тебе дуже люблю, і мені дуже хочеться почути слова подяки та слова любові від тебе, хоч би іноді. Але якщо ти не зробиш цього, я, безумовно, люблю тебе. Я не вічне, але завдяки моїй мудрості і твоїй турботі я можу прослужити тобі довго і щасливо. Я була створена для руху і для досягнення твоїх цілей. Тому знайди свою мету. З'ясуй, чого ти хочеш досягти. Постав собі ціль і рухайся до неї. Це наповнить мене також енергією і запалом. Я з радістю буду твоїм вірним спутником на цьому шляху. І тоді ми разом зможемо творити чудеса. Я твоє тіло, ти мій всесвіт. І ти теж частина величезного всесвіту. Дякую тобі. Я існую, бо ти цього забажала. І я таке, яким ти цього забажала. І я таке, яким ти хочеш бачити мене. Давай допомагати один одному. Дякую, що все саме так. І дякую, що у мене була можливість тобі донести послання. З любов'ю, твоє тіло. Друзі, дякую всім за перегляд. І напишіть, будь ласка, коментарі, що ви відчули, коли отримали таке послання. Поставте лайк, якщо вам відізвалося, і підписуйтесь на канал, щоб не пропустити цінну інформацію для себе. Дякую всім. З любов'ю і світлом, Ерія.